Мікрофон включи.
Да, пацани, дивіться, це зараз перед.
Змогу інспектору звірити номера вузлів та агрегатів. Я нічого протизаконного у вас не прошу.
Ні, та просто зрозуміло, зрозуміло. Якраз за 15 хвилин покаже дільниці, ви нічого такого не просите.
Ми звіримо номера вузлів агрегатів.
А що саме тут, скажіть, будь ласка? Чому саме тут?
Я зараз з водієм поспілкуюся, а потім з вами.
Ні, А це є преса, ось це преса, працівники преси.
Я зараз на даний момент спілкуюся з водієм.
Так, зрозуміло.
Все, я звірю номера вузлів агрегатів, потім всі інші питання. Будь ласка, відійдіть.
То можна буде з вами потім так поспілкуватись?
А що ви перегородили?
Потім буде потім.
Будь ласка. Я не перегородив, ви почали заходити.
Дайте, будь ласка, можливість звірити номера вузлів агрегатів.
Ви по зустрічній смузі їдете, шановні.
У нас правосторонній рух, будь ласка.
Що ви
Є телефон Є телефон підсвітити?
Я розумію, дивіться, працівники міліції стали загородили рух. Ми об'їжджаємо нерухому об'їзд нерухомої перешкоди, правильно?
Зараз
Це ж нерухома перешкода, це машина, вона рухома? Вона рухається? Вона рухається зараз? Вона зараз стоїть, стояння це не рух. Пане об'їзд нерухомої перешкоди. Має право об'їжджати нерухому перешкоду з лівої сторони? Скажіть, будь ласка, працівник ДАІ.
Посвідчення водія, пред'явіть.
Можна, для об'їзду нерухомої перешкоди можна.
А якщо я їду, то що мені робити?
Ну ви не їхали, ми виїжджали, об'їжджали, а ви заїхали, ви зупинили.
Вас пропускати?
Ви працівники міліції, порушили дорожній рух. Що ви стоїте? Тут дозволена стоянка? Скажіть, як працівник ДАІ.
Чого ви на зустрічній смузі стоїте?
Скажіть, будь ласка, а тут дозволена стоянка?
Чому ви стоїте на зустрічній смузі?
Скажіть, будь ласка, тут дозволена стоянка?
Дайте я проїду.
Я щас проїду. Тут ваш працівник міліції не дає проїхати агрегат. Скажіть, будь ласка, дозволена стоянка на тут? Шановний, працівник ДАІ, ну дайте, будь ласка, ну. Ви ж... Ви публічний орган, дайте, будь ласка. Підійдіть сюди.
Сереж.
А, тут знімайте.
А можна питання, чому тут затор такий створюють? Можете відповісти?
Бля.
О, давай сюди. Скажіть, будь ласка, як працівник ДАІ, чому от зараз машини не можуть проїхати?
Я хочу заїхати розвернутися. Мені рух заднім ходом забороняється на перехресті заїзд.
Нічого не видно.
Ви себе хочете спостерігач?
То
Його складайте, там відповідальність. А виборці, там або виборці шукають, або шукають в них там або опори, або ще якісь наші там зміни, хтось шукаєте, або виборці.
Алло, я зараз зайнятий.
Мені сісти за руль чи що? За який? У вас є відповідний дозвіл до керування даним транспортним засобом? Це не мій транспортний засіб. А чи де ваш? Мій транспортний засіб ось стоїть.
Будь ласка, мені треба виїхати.
Зараз перевіримо транспортний засіб, який зупинили, і від'їдемо.
Вашим транспортним засобом мені треба виїхати.
Можете почекати 5 хвилин.
Так що дивіться, машина стоїть просто так, не тому що я чого.
Чому? Куди ви поспішаєте? Щас перевіримо.
Та мені не треба вам розказувати, де.
Кажу, щас перевіримо. Я вам ще раз поясню. Зараз перевіримо і звільнимо вам дорогу. Все.
А зараз а сержанти дзвоним, телефон довіри МВС.
Дайте дорогу журналистам. Машину пропустить.
Перешкоджають виборам.
Перешкоджають виборам.
Міліція! Зараз вони
Ганьба, хлопці, ну що ж ви робите?
Ганьба!
Тут журналісти, тут нормальні люди. Ми ж не підтасовки робимо.
Не дают проехать автомобилям.
Да, і дзвонимо на телефон довіри. Доброго дня.
Заблокировала выезд.
Поясніть, будь ласка, чого я виїхала? Панове міліціонери, чого я не можу виїхати? Поясніть, будь ласка. Я до вас звертаюся.
Не чіпайте мене за формений одяг.
Депутати обласної ради.
Я не зрозуміла, як це, я просто вас по-людськи. Я запитую, чого я не можу, чого я не можу виїхати звідси?
Ви зі мною по телефону спілкуєтесь?
Скажіть.
Алло, обично кажуть по телефону.
Дайте виїхати, будь ласка.
Я не зрозуміла.
Депутату обласної ради, депутату міської ради.
Зачекайте, зараз виїдете.
Ні, так зараз, зараз вже треба, шановні.
Що значить чекати?
Зараз проведуть перевірку транспортного засобу і поїдете.
Так а ви маєте проводити перевірку з порушенням дорожнього правила, дорожнього руху. Ви стали, заблокували проїзд для всіх.
Хіба ваша машина має право тут знаходитися посеред дороги?
Немає права, це порушення дорожнього правил дорожнього руху.
Так, поясніть, будь ласка, чого я не можу
Хто вас зараз може оштрафувати за те, що ви поставили машину?
Зараз визиваємо міліцію, скажемо, що встановлені особи чогось поставили машину.
Представтесь, будь ласка, ви онлайн знаходитесь зараз.
Будь ласка, зараз знімаємо громадське ТВ.
Я нічого не коментую.
Ви як працівник правоохоронних органів, представтесь, будь ласка.
Як це, працівник міліції?
Я нічого не коментую.
Своє прізвище можна назвати?
ЧК 0590.
При виконанні Ви при виконанні службових
Ще раз.
ЧК 0590.
обов'язків. Ви зобов'язані представитися.
Підсвіти ще раз.
Бачиш?
Так ви при виконанні чи ні?
Да, є.
При виконанні.
То чого ви не представляєтесь?
Ні, ну то
Якщо я до вас, згідно закону України про міліцію, якщо я до вас звертаюся, тоді я вам пред'являю своє посвідчення водія і представляюся. Зараз ви перешкоджаєте мені виконувати мої службові обов'язки. Ви водій даного транспортного засобу, яку зупинили.
Ви всіх перевіряєте, шановний?
Щоб невідомі перегородили дорогу.
Я ж не знаю, ви мене питаєте. Якщо ви не водій, то я з вами поки не буду спілкуватися. Зараз поки проводиться перевірка транспортного засобу.
Я водій. Я водій. Ось стоїть мій автомобіль. Серега, Серега, Серега. Скажіть, чого ви перегородили тут дорогу?
Мені перегородила рух.
А що ви там хотіли зробити в тому переїзді?
Вернуться.
А чого ви сюди заїхали, можете сказати?
Бо машина рух заблокувала.
У вас є якесь завдання сюди заїхати, можете сказати?
Беріть машину.
Ви можете пояснити, чому ви сюди заїхали? Скажіть, будь ласка, яка от необхідність сюди заїжджати?
Заблокував мені рух, я не можу рухати.
Що ви там хотіли зробити в тому переулку?
В якому переулку?
От сюди ви їхали, що ви там, там тупік. Що ви там хотіли зробити?
Пік. Там Там нема тут.
Далі. Там немає куди проїхати.
Як нема? Там є куди проїхати.
Я депутат обласної ради.
Да.
Будь ласка, я можу зараз посвідчення.
Я хочу, щоб водій.
Я хочу виїхати. В чому справа?
То водій мені заблокував рух.
Чого я не можу?
Водій заблокував, ваші
Водій рух заблокував.
Я не зрозуміла. Ви від'їдьте, хай цей чоловік виїде, я виїду. Чого я повинна
То хай назад від'їде, я розвернуся і виїду.
Там машини стоять, він не може назад здати.
Там же ж стоять машини підряд. Що це?
Я не можу розвернутися.
А чого не можна?
Хлопці, ви що взагалі вже? Я не можу зрозуміти.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам.
Хай водій убере машину, я розвернуся і вибачу.
Ви знаєте, машини поки що вертикальним зльотом не буває.
Там ззаді стоїть машин ззаді, я підійду ззаді.
Ще не придумали.
Шановні, Схаменіться!
Там нема нікого. Хорошо, добре.
Будьте люди.
Водій хай убере машину, я виїду.
А ви зараз на роботі?
Дивіться, зараз.
Ви зараз працюєте, ви на роботі зараз?
Да.
А хто вам сюди дав наказ приїжджати?
Куди приїжджати?
Ну я не знаю, з якою метою сюди їхали?
Ну ви ж всі зараз приїхали.
Я хочу, щоб водій убрав машину, щоб мені проїхати, він заблокував.
Алло, Игорь, ты где сейчас?
Розвернутися хочу.
А, ну ясно, ладно. А тут такой движ, заблокировали полицаи наши, ну, даишники, заблокировали вход ну, к штабам Батьківщини, к опорі, к штабу, до цього. Нічого, яке завдання в них, ну, типу, щоб не могли виїхати спостерігачі.
Право вам їхати треба буде.
Да, мы снимаю на камеру, на видео.
Ми зараз піднімемо машину.
Не, фото тут никого нет.
Водій, йде, найдіть водія, хай бере машину.
Ладно.
Є же місце ззаді.
Давай.
Куди? Куди йому здати?
Назад, воно дивіться, місце.
Будь ласка, чого стоїть ця працівник міліції стоїть?
То найдіть цього працівника міліції і спитайте в нього.
Чия машина?
Дайте проїхати людям.
Це є чиясь машина?
Ви стали на смузі зустрічного руху.
Нічия, мабуть, її перекинути.
Слухайте, виключте міліцію, хай заберуть, бачите, номера, ну що це таке? Невідомі особи поставили тут машину.
Та знімаю, ну ніхера ж не видно. Треба світити ліхтариком.
Ну то ближче тоді ставай, я буду ліхтариком.
На, тримай, тримай.
Хто водій?
Особи, дивіться, дорожньо-патрульна служба визначено їм, що вони тут ведуть якусь роботу.
Може, я сам сяду
З якою метою вони сюди приїхали? Блокувати чиюсь роботу?
Давай номера засвітимо.
Доброго дня. Нас тут біля агробуду. Працівники ДПС не представляються, невідомо хто, заблокували дорогу журналістам, не дають проїхати.
Нас і підозри, що
Давай ту машину ще.
Це бульвар Шевченка,
266.
266, управління агробуду.
Угу, є.
А вони не представляються. Да, невідомі люди в формі даїшні.
Ну що, мужики, ви ж себе підставляєте.
Все, пойдем, мы опаздываем.
Ви залітаєте.
Пойдем,
Машина старшого капітана, машина
Возьмете то, что посели. Пойдем.
Вже Захарченка злили. Ви хочете, щоб вас кожного злили.
Вибачте, скажіть, будь ласка, я можу виїхати звідси машиною? А? Ви заблокували.
Де водій, ну водій стоїть автомобіль.
А це не ваша, це машина не ваших працівників, ні?
Та не треба мені давати, підійдіть туди і все.
Представтесь, будь ласка, тому що ви зараз перешкоджаєте роботі журналіста.
Я стою в стороні, бачите, можете виїжджати.
Скажіть ваших колег, які заблокували автомобіль.
Дивіться, там їх багато.
Я можу на тій. Я можу виїхати на цій машині?
Ви?
Да.
Вийдете. Попробуйте.
Та, ну,
Алло, ви чуєте мене? Да, номер машини 0101 24.
Серега,
А?
Нормально, фонарика. Що це без
Виключається, якщо довго тримати.
А, потримай.
І все. Не повідомляють. Зараз ми виключили кабінет. Подивіться, що там робиться. Вони нам заблокували проїзд.
Да, привіт.
Тут народний депутат облради.
На 8 годину включення?
Валентина Коваленко не може проїхати. Довірна особа Булатецько не може проїхати. Що це таке?
Готовий, да,
Це ваші працівники.
Дивись, зараз працівники ДАІ блокують журналістів.
Ну тут дайте команду
Ми не можемо виїхати взагалі. Біля,
Він поставив машину, вибачте, на проїжджій частині.
Біля офісу опори не можуть виїхати автомобілі.
В Африці живемо, чи що?
Міліціонери просто стоять, заблокували
Звільніть, будь ласка, дорогу, дайте виїзд.
Двор не можемо виїхати просто.
Бо зараз тут буде кіпіш, зараз прийдуть люди, не знаю, що буде. Ви ж
Я можу прямо звідси зараз я включу цю штуку, це хвилин 15. Якщо вони тут ще будуть, то ми покажемо в режимі онлайн. Алло. Але зараз ми це все знімаємо, в принципі. Ми можемо зараз відео загнати і теж скинути. Хорошо, давай. На 8 годину ми будемо готові. Давай. А, подожди, так це 8 година вже. О, Юль, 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 Юль! Юля! Серег, включай цю штуку. Давай, давай.
Блін, воно дуже довго буде.
Давай, давай, давай. Алло, Юль.
Давайте, дві машини.